Всечесні отці, шановний міський голово Олеже Канівець, високодостойна стрийська громада, Христос рождається!
Славімо Його!
В історії будь-якого народу є постаті, імена яких відомі кожній людині, якими пишаються і без яких уявити собі історію України неможливо. Одне із таких імен – Степан Бандера. Його ім'ям названо цілу епоху національно-визвольної боротьби борців за волю України. Для свідомих українців це незламний борець за незалежність, який був ладний жертвувати собою і вимагав такої жертовності від інших. Концепція національно-визвольної боротьби власними силами є одним із постулатів Степана Бандери, який вважав, що здобути незалежність може той народ, який у своїй боротьбі опирається на власні сили. Тільки той народ буде вільним, який визволиться сам. Сьогодні Україна стікає кров'ю в боротьбі з московським окупантом. Ідеї великого патріота і борця за волю та незалежність стають тим джерелом, яке живить силами сучасних героїв. Дозвольте віче з нагоди сто п'ятнадцятої річниці від дня народження великого сина України Степана Бандери вважати відкритими. Просимо керівництво нашої громади покласти квіти до пам'ятника Степана Бандери.
Степан Бандера був видатною людиною. Фанатично вірив у сплав, справу, за яку віддав власне життя. Був мужнім, сильним, вольовим та непохитним. Вихований з дитинства в ідеї українського патріотизму, він залишився вірним цим своїм переконанням аж до самої смерті. Просимо всечесних отців відправити поминальну панахіду.
Благословений Бог назавжди, нині повсякчас і на віки віків. Пане міський голово, пане Олеже Канівець, Стрийська громада, наші воїни, провідники української нації. Сьогодні є великий день у нашій історії, бо, напевно, не випадково Господь дав народитися Степану Бандері саме першого січня, бо він мав розпочати щось нове, котре мало переформу-, переформатувати українську ідею і націю. Я читав таку цікаву, цікаві спогади Зиновія Книша. Це є один з провідників і поплічників Степана Бандери. Він оповідає, власне, про те, про конфлікт поколінь, як називали у унівців, мельниківців і бандерівців. Він це дуже цікаво подає. Він говорить, що не було жодного якогось Конфлікту, це був конфлікт поколінь. Якщо провідники, як, як Євген Коновалець, Мельник, це були люди, котрі виросли в австрійській державі, котрі були готові на компроміс, котрі дивилися на Україну як якусь автономію, то виростало нове покоління.
Вони були старші, так?
Покоління, котре не виховувалося в австрійській державі, але котре виховалося під переслідуванням спочатку польської, а потім радянської держави. І ці люди мали нову ідею. І особливо вони розуміли, коли радянська влада знищила е, усі уунівські підпілля, ці люди розуміли, що тільки революційним проводом можна здобути Україну. Якщо читати його твори, дуже цікаво він подає, що Степан Бандера, він настільки говорив актуально до, до, наніш, до нинішнього часу. Він говорив, що тільки Європа разом з Україною може збудуватися як європейський континент. Без України, як говорив Степан Бандера, немає майбутнього Європа. Бо, власне, вона має стати центром Східної Європи. Подивіться, хіба це не актуальні слова до нинішнього часу? Та він немов би до нас сьогодні промовляє. І друге, що дуже цікаво зауважити хотів би, що у тисяча дев'ятсот сорок першому році саме Степан Бандера, він видає гасло «Слава Україні!».
То добрий знак.
І першим, хто виступив проти цього гасла, я не знаю, чи громада знає, це був митрополит Андрей Шептицький, котрий сказав, що без Бога ми не збудуємо України.
Не знала такого.
Він навіть видав спеціальне послання, котре називається «Тризуб без Христа», у якому він говорить, що так як на хресті мус, на тризубі мусить бути хрест, так само Україна не збудує, не збудується без Бога. Тому, власне, націоналісти завжди й говорили «Бог і Україна». І завжди зауважте, коли ми виходимо, що ми найперше кажемо? Слава Ісусу Христу! А після цього ми кажемо «Слава Україні!». Отут криється ото таїнство великої побудови нашої української держави. Тому Степан Бандера – це великий провідник, це людина надзвичайно розумна і глибоко духовна.
Саме він, розуміючи, що неможливо збудувати Україну, саме він подає оцю ідею революційного проводу, котра до сьогоднішнього дня ми, власне, переформатовуємо Україну. Як сьогодні мені було так приємно читати, коли є такі дуже цікаві, коли підходять російські окупанти на Херсонщині до дитини, і дитина говорить, що для неї Бандера – це є батько. Оце ми показуємо, що ми стоїмо на порозі чогось нового і дуже великого. І сьогодні ми прийшли вшанувати цю людину, котра є фундаментом української нації, пов'язана із духовністю. Слава Степану Бандері! Слава Україні! Христос рождається!
Герої назавжди залишаються у нашій пам'яті і у наших серцях. Герої не вмирають. Просимо хвилиною мовчання вшанувати світлу пам'ять славних синів і дочок України, всіх тих, хто віддав своє життя за рідну державу. Дякую. Провідник ОУН Степан Бандера зумів у різних обставинах знайти спосіб і методи не тільки ідеологічної і політичної діяльності, але також збройної боротьби. Він писав: «У нас є один основний принцип, одна головна мета – суверенна, соборна українська держава. До неї йдемо неухильно, а наш шлях – це шлях революційної визвольної боротьби». У народу, який плекає почуття національної гідності, борці за його свободу стають прикладом для виховання молодого покоління. Безумовно, покоління Степана Бандери є тими національними героями та символами, які повинні стати яскравим прикладом для сучасних українців. Збережемо і примножимо славу наших мужніх героїв. Нехай і для нас, теперішніх захисників України, будуть священними слова українських повстанців. Батьківщині будь вірним до загину, нам Україна вища понад усе.
Віче з нагоди сто п'ятнадцятої річниці від дня народження великого сина України, легендарного провідника української нації Степана Бандери завершено. Дякуємо за увагу. Слава Україні!
Героям слава!